Так, тепер давайте розберемося, після того, як ми зробили декомпозицію, ми можемо далі аналізувати наш продукт у розрізі різних параметрів та визначати їхні еквівалентні класи та граничні значення. Отже, у нас є Monobank, у нас є переказ на карту, оце поле. Як ви бачите, тут у нас є різні еквівалентні класи. Це ім'я, номер картки або номер телефону. Ну, давайте створимо знову майндмепу і вставимо сюди поповнення, да, рахунку. Так, переказ на карту, правильно. Переказ на карту. Це наш е, параметр дослідження. Що ми маємо? Ми маємо ім'я, так, ім'я. Маємо номер телефону, номер картки є спочатку картки і номер телефону. Да? Так, розбили на еквівалентні класи. Знову ж таки, може бути, крім цього, перекази на картку вибрана, наприклад, картка з обраних, да, бачите, тут внизу є обрані, з обраних. Може бути е, просто вибрати контакт, контакт. Бачите, ще зрозуміло, що є ще еквівалентні класи додаткові. Тепер що далі? Ім'я. Е, тут ми можемо шукати по прізвищу, наприклад, прізвище та ім'я. Ім'я. Воно у нас, наприклад, складається з, починаючи там нуль символів може бути, да? Може бути один символ. Ну, пусте значення ми можемо шукати, можемо один символ, може бути пробіл просто, да? Це теж вже йдуть далі, так сказати, розподіл різних еквівалентних класів для введення саме прізвища та ім'я. Так? Тут можуть бути там, умовно двадцять символів і умовно десять тисяч символів. Так? Бо хто його знає? У нас Monobank не має обмежень на введення кількості символів. Далі, номер картки. Умовно, зазвичай це шістнадцять, так? Ну, давайте спробуємо один символ. Там п'ятнадцять буває картка, шістнадцять і сімнадцять. Номер телефону. Номер телефону, там плюс три вісім нуль і далі там ікс ікс ікс.
Ось такий формат номера. Так. Е, далі ми беремо якась інша країна, наприклад, Сполучені Штати, плюс один. Далі там. І так само. Є. Тобто ми беремо різні формати телефонів. Картка з обраних. Вибираємо картку, там, наприклад, картка друг, да? І картка мама. Ось. І контакти, якийсь контакт, наприклад, папа. Ось. У вас є е, розбиті, так сказати, на еквівалентні класи, так, є різні еквівалентні класи. І в, в рамках кожного еквівалентного класу є також тестування різних еквівалентних класів по довжині кількості символів. Да? Прізвище та ім'я від нуля до одного. Але ж ми ж хочемо ще подивитися, наприклад, тут, що буде, якщо ми зробимо е, букви, да? Букви, символи, як буде приймати наша система. Це ж теж нам важливо перед, протестувати, тому що ми ж хочемо подивитися, як відпрацює система. Тому отут ці всі моменти потрібно перебирати. Ще з приводу граничних значень. Ми можемо сказати, що з нуля воно не буде нічого шукати, тобто ми це відразу перекрасимо в нашу там, негативне значення. Один окей, <laughs> пробіл якось має оброблятися. Далі двадцять символів — це, ну, якесь стандартне значення. десять тисяч символів, я би сказав так, що воно вже має бути невалідне, так? Але, знову ж таки, це потрібно перевіряти і визначати. Що далі? Далі у нас є букви і символи. Ну, тут вже ви самі введете і подивитесь, скільки там допустимо букв. Тобто, які букви допустимі, знову ж таки, тут ми можемо розібрати, наприклад, на різних мовах. Там англійська, ієрогліфи, так, там єврит, тобто різні типи і так далі. Ось, таким чином, коли ми говоримо про розбиття на еквівалентні класи і граничні значення, майте на увазі, що ви маєте спочатку визначити для конкретного цього поля, що ми можемо тут ввести, які типи даних, і які вони мають обмеження по довжині, по кількості символів, по розміру, по ще чомусь. Тобто це будь-який параметр, який має якісь обмеження. І ці обмеження нам потрібно визначити, де є граничні значення, наприклад, нуль і десять тисяч, і де є стандартні значення, які ми можемо використовувати. Таким чином, після цього аналізу ми можемо починати тестувати нашу систему і використовувати ці всі значення для наших тестів. Дякую за увагу.